Привіт! В цьому списку зібрані відео, які стосуються тільки принципів об'єктно-орієнтованого програмування. А це інкапсуляція, наслідування, абстракція і поліморфізм. Це питання часто задають на співбесідах, і воно не завжди засвоюється з першого разу. Тому я вирішив виокремити ці відео в окремий підсписок. Хто не знає, на каналі є повний курс програмування на Kotlin, і ці відео вибрані саме з того більшого списку. Просто там матеріал подається максимально плавно і в хронологічному порядку. Але якщо ваша ціль повторити саме принципи об'єктно-орієнтованого програмування, не проходячи весь курс, або нагадати собі цю інформацію, тоді можете дивитись зразу відео у цьому списку. Інколи, коли дивишся на ту саму тему під іншим кутом, коли ця тема зібрана лаконічно один підсписок, так інформація сприймається по-іншому, краще, як доповнення до базового курсу. Так що успіхів і на зв'язку.